Так, народе, всім привіт. І я, якщо чесно, не хотів грати джанглером. Я взагалі-то хотів пограти, як завжди, нестандартним саппортом, але гра така не сьогодні, не сьогодні. Тому що? Тому виберемо мастера.
My blade is yours.
<laughs> Не знаю чому, просто тому що чому би ні. А, побігаємо, подивимося, як воно в нас піде. Зараз ще глянемо, що там за вороги. Може, там все дуже не дуже, і тоді прям буде прям, не, не знаю. Я взагалі не готувався грати майстером. Я хотів пограти якимсь нестандартним саппортом, отримати фан від гри. Ах. Ну, добре. Ясуо центр, жаба на топ, або Ясуо на топ, а жаба на центр. Джинкс і Еш на бот. Ну, в принципі, в пізніх етапах гри в нас повинно багато демеджу бути, ми повинні вбивати їх, але вони товсті. Вони товсті, і це проблема. Насправді дуже велика проблема, бо в нас... Хоча в нас Еш і Джинкс можуть якраз таки товстих і пробивати. І тоді вже стає цікавіше. Тут лишилось лише питання в тому, чи добре вони грають. <laughs> Тому що є підозра, що не дуже. І тоді в нас будуть велетенські проблеми. Хоча не звикати мені до цього, враховуючи, що гра на вихідних зазвичай тільки так і будується, і інакші команди мені не трапляються, тому нічого дивного, я б сказав би, в цьому немає. Що ж, чекаємо, поки завантажиться. І побігли.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Подивимось, що з цього вийде.
Welcome to Wild Rift.
Беремо перше.
In me, Wuju lives on.
Зараз е, дойду до курочок і покажу, що там за збірка взагалі. Бо завжди забуваю це робити, насправді.
Minions have spawned.
Хотів би робити частіше, але ви не нагадуєте, тому...
Let us
<laughs> Тому якось так. Не думаю, що Шиванна піде на червоний на наш.
A true master is an eternal student.
Отака у нас буде збірка. І чекаємо курочок. Я бачив, що Шиванна десь бігала, але де саме вона є, я не знаю, тому почнемо все ж таки з більш
Did you miss?
First blood.
безпечного варіанту для нас.
Enemy slain.
First Blood теж робить непогано. Дуже непогано. Я, чесно кажучи, на таке й не розраховував.
Form before strength.
О, дивіться, Шиванна.
One kind of many.
You have slain an enemy.
Я не знаю, чому вона тут просто бігала і чому не забирала червону. Ну, можливо, вона смайт використала. Тому не могла цього зробити.
Ally slain.
Let your pride blind you.
Блін, блін.
У мене не вистачить демеджу, щоб його вбити.
Ally slain.
Просто не вистачить демеджу.
I will show you the path.
Грагасе, що ти хочеш?
This will be a
Ally slain.
Не вистачить.
harsh.
<laughs> Жабо! Жабо, давай! Давай щось робити.
Top turret is under attack. Enemy slain.
Did you miss it?
Бум.
You have slain an enemy.
<laughs> Е, ну, щось таки зробили.
An ally has reconnected.
Blade and body.
Не прям дуже супер, але змогли.
Defend yourself.
Там щось прокнуло просто, і це було приємно.
Did you miss
Так, ну це можемо забирати. Е, що тут у них з вардами, не ясно.
Top turret is under attack.
Е, вона йде на краба. Я це бачив. Я це бачив. Вона десь тут ходить. Ну, не знаю, мабуть, все ж таки можна спробувати його забрати, але ще вісім секунд, а це досить,
one cut of many?
Ally slain.
досить довго. Давайте пришвидшимось.
Did you miss it?
Ну, я не знаю, у мене КД в усьому.
Enemy slain.
У мене ульти немає. Ну, блін.
Do not let your
Top turret is under
Блін.
pride blind.
attack.
There are always victory.
Ну, добре, вбивати її повинні.
You are on a killing spree.
<laughs> Та перестань. Далі вже ви самі, я пішов звідси. О, добрий день. Не третій, серйозно?
Give motivation without purpose.
Допоможіть! <laughs>
Bottom turret is under attack.
У мене, блін, не було ХП, я не знав, що <laughs> їхня... А, їхній саппорт підійде сюди, але, ну, блін. Якби моя команда мені допомогла, а вони не зрозуміло, чим займались на лінії, то я б ще б і вижив би, а так, на жаль, просто не було чим відбиватися.
Mind and body.
Я не розумію, в них Шивана по центру чи що? Що відбувається? Гра, ти чого зупинилася?
Defend yourself.
Щось дуже дивне було. Ну добре, у нас чотири кіли є. Час до дракона ще теж є.
Did you miss
Я думаю, що ми зможемо впоратись з цим усім.
Enemy slain. Enemy rampage.
А, ні, він не втік, він не втік.
it? The thought.
Він не втік, біжимо, біжимо.
Enemy double kill. Enemy is unstoppable.
Дайте мені трошечки часу.
Enemy slain. You have slain an enemy.
I will show you the path.
Я дуже хотів його вбити, якщо чесно.
Blade and body.
В жаби є тепер шанс на те, щоб якось таки прожити ці секунди і ще й забрати там, можливо, трошечки а, у
Did you miss it?
Top turret is under attack.
башти. Нічого він не забере, тому що Грагас підійшов. Ну, ясно.
Out is the greatest enemy.
Це, в принципі, було очікувано. Треба йти на бот, намагатися якось там когось убити і тоді вже забирати дракона.
Ally slain.
Тому що часу в нас досить таки
One cut of many.
Enemy double kill.
мало, щоб це зробити. Джинкс робить double kill.
Top turret is under attack.
Form before strength.
А, що я можу сказати? Добрий день, Шивана, можу сказати.
You have slain an enemy.
М, я не знаю, чому вона просто бігала.
Top turret is under attack.
Просто бігала.
Blade
Ну, це її право. Хто я такий, щоб їй забороняти це? Крабе. Де ти бродиш?
Do not let your pride blind you.
Top turret is under attack.
А, ну, давайте. Давайте спробуємо.
First turret destroyed. Bottom turret is under attack.
Доброго дня.
Enemy slain.
Раз.
Ally slain.
Доброго дня. Два.
You are on a killing spree.
Е, ну і давайте бити дракона. Е, ніхто ж мені не допоможе, звичайно, бити дракона, хто б сумнівався.
Shut down. Enemy turret destroyed.
Так, я виділю його на всяк випадок, тому що, знаєте, зараз прибіжить хтось.
Your team has slain the dragon.
Ось таки прибіг. <laughs> Та перестань, ну чого ти, чого ти тікаєш?
Rampage.
<laughs> Не тікай.
Form before strength.
Будь ласочка.
Ally slain.
Зараз дайте мені купити предмет і підемо вже щось робити. Мабуть, тапок, бо ХП мені знадобиться. І спробуємо зараз е- забрати жука. Але я не впевнений, чи в мене вистачить на це часу.
I will show you the path.
А чого ви там групуєтесь?
Never await victory.
Що ви, що ви робите? Що там відбувається взагалі у вас? <clears throat> Так, трошки підсвітимо. Ніхто не забирає. Нікого навіть і близько немає. Ну, добре. <laughs> Е, не знаю, де
Did you miss it?
Ally slain.
Шиванна. Хотілося б, щоб була десь тут,
Did you miss it?
Enemy slain.
але поки що, бачите, її тут немає.
That is an inevitable.
Для нас це добре, звичайно таки.
Ally slain. Your team has slain the Rift Herald.
А, що робити з центром? З центром що робити, не ясно. А, так ясно, що робити тут.
Did you miss
Без варіантів.
You are
<laughs>
it?
unstoppable.
Anger gives motivation without
Е, ну і...
Top turret is under attack.
А не я жука забрав. О, ясно. Не я жука забрав. А чо Ясуо помер? Як Ясуо помер? Чому ми зливаємось? Поясніть мені. Е, що це таке?
one cut of many.
Грагаса? Грагаса?
Enemy killing spree.
<laughs> Чому ми помираємо?
You're dominating.
Чому в нас лінії падають?
Blade and body.
Що відбувається? Це дуже дивно, дуже дивно. Джинкс.
Mind and body.
Джинкс, Джинкс.
Enemy slain.
Джинкс померла.
Shut down.
Never await.
О, добрий день. А чого ти постійно мертва бігаєш?
Ally slain.
<laughs> Я не знаю, що, що, що з ними не так.
You are godlike.
Так, досить красти в лісі в мене кріпів.
Do not let your pride blind you.
Це не дуже приємно. Я все ж таки намагаюсь розкачуватися.
Enemy turret destroyed.
Ви оце. Добрий день.
This will heal.
A heart.
You're legendary.
Треба стрибати, треба щось робити.
Ally slain. Double kill.
<laughs> Добре, я зупинився, але її це не врятувало,
Fall before speaking.
You're legendary.
тому спробуємо трошечки підпушити.
Did you miss it?
О, тут краб бігає, диви.
One cut of many.
Можна його забрати. Принаймні спробуємо.
Did you miss it?
Ну і давайте вниз. Спробуємо жабі допомогти. Навряд чи це вдасться.
A true master is an eternal student.
Таке що, що, що? Ой, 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 чекай, не тікай, не тікай. Не розкручуйся. Блін, ну, ну, блін, ну я вже не застрибну
Enemy slain.
Defend yourself.
туди.
Anger gives motivation without purpose.
І знову ж, ніхто не допоміг, всі сиділи і дивилися. Бо кому воно то треба, хтось там когось вбиває, навіщо?
Enemy turret destroyed.
Ну дійсно, навіщо воно треба? Так, а в них синій тут стоїть, я б його забрав би. На жаль, немає.
I will show you the path.
Але є шанс, є шанс. Доброго дня.
Be a thought.
Де ти тут? Я до тебе прийшов. Не переживай. <laughs> Не переживай, втікти тобі не вдасться.
Doubt is the greatest enemy.
Як би тобі не хотілося, але, на жаль. <laughs> Та серйозно, серйозно.
Enemy killing spree.
Вона втече через наші кущі?
Do not let your pride blind you.
Ні, вона побігла нагору. Ну добре, <laughs> я тоді куплю предмети. Вона використала все на мене, все, що могла, ну її Ясуо повинен вбивати, стовідсотково повинен вбивати.
Enemy rampage. Killing spree.
<laughs> Бо в неї вже закінчились всі можливості для втечі.
A harsh lesson.
Я сподіваюся, там хтось щось зробить з Джинкс, котра десь тут тусується.
Rampage.
Ніхто нічого не зробить.
Enemy turret destroyed.
Доброго дня. Я по тебе прийшов.
You're legendary.
<laughs>
Fall before speaking.
Так, нашу башту, будь ласка, не бий. Зараз відпушимо ще одну пачку, котра сюди йде, бо це важливо.
Unstoppable. Double kill.
З'їмо боби. Ну давай, з'їмо боби.
Dominating. Shut down.
А, просвітимо все це діло.
I will show you the path.
А, нікого немає, але я не впевнений, що мені хтось допоможе.
One cut of many.
Оце от велика проблема. В мене, на жаль, немає ульти. Ну, ми, звичайно, спробуємо вбити дракона, але... Але, але... Дешево. Доброго дня.
Did you miss it?
You're legendary.
<laughs> Я не знаю, вона просто, просто бігала.
Away.
Your team has slain the dragon.
А, як це пояснити? Що це було таке?
Enemy slain.
Чому вона не намагалась на мене напасти? Я не розумію.
Ally slain.
Добрий день.
Enemy turret destroyed.
Я тут трошечки тебе покошмарю і піду собі далі займатися своїми справами.
You're legendary. Enemy double kill. Ally slain.
А, що, пачку? Пачку не добили.
Blade and body, defend yourself.
Добре, зараз спробуємо. І давайте купимо предмет. А, чи вдається там моїй команді щось робити? Ну, я дуже на це сподіваюсь, бо якось, знаєте, бігати по всій карті і когось
Watch and learn. A true master is an eternal student.
Godlike.
вловлювати — це не дуже просто. Але мені здається, в якийсь момент вони все ж таки посипались, і тому в нас <laughs> досить таки непогано все вдається.
Form before strength.
Подивіться, подивіться на центр.
Enemy killing spree. Shut down.
Ой, жах який.
Ally slain.
Джинкс, Джинкс, ну блін. Добрий день. Все, вони тікають.
Anger gives motivation without purpose.
Ну, давай, давай.
You're legendary.
<laughs> Це було смішно, дуже-дуже смішно.
Double kill.
Підхиляємось трохи.
You're legendary.
<laughs> Зробили triple kill і померли.
Triple kill. You're legendary.
<laughs> Ну, це було очікувано, але все ж таки ми, в принципі, забрали усіх, хто міг би напрягати команду.
You have been slain. Shut down. Enemy rampage.
Хоча моя команда теж мертва, тому, в принципі. Еш, ну включай перше, стріляй з першим. Чому ти автоатаками стріляєш? Поясни мені. Що це було? Вона просто... Чому ти тікаєш? Еш, що з тобою не так?
Enemy is unstoppable.
<laughs> Ой, і я з цією командою ще намагаюсь якось виграти щось. Ну, це просто жах.
Do not let your pride blind you.
Це просто якийсь жах. Вони зараз всі там зільються по центру.
Ally slain.
Блін, досить за ними бігати. Вони зараз зільються і все, і заберуть Нашора, і ми програємо. І оце буде фіаско, просто найвеличніше фіаско в світі.
This will be a harsh lesson.
О, це капець. Добре, якщо Джинкс там сама, а вона не сама. То, звичайно, можна було б щось зробити.
You have slain an enemy.
Але, на жаль. Шивано, чекай.
Double kill.
Добрий день.
You have slain an enemy. Triple kill.
<laughs>
You are on a killing spree.
Triple kill вдалося зробити, в принципі, можна, мабуть, пронести башту.
Enemy is dominating.
Можна було б забрати Нашора, але навряд чи мені хтось допоможе в цьому.
Doubt is the greatest enemy.
Тому я все ж
Will
Bottom turret is under attack.
таки якось більш реальний сценарій розглядаю, тому бігаю саме так.
Enemy turret destroyed. Enemy is godlike.
observe.
Так, ну давайте все ж таки візьмемо ще один предмет, котрий нам знадобиться сто відсотків,
What anger?
Enemy turret destroyed.
і спробуємо Джакса забрати, якщо він там не вб'є Ясуо. А я дуже сподіваюся, що він цього не зробить.
Enemy is legendary.
Добрий день.
Defend yourself.
Він втік, він просто втік.
Enemy slain.
Серйозно?
Before strength.
Ти просто втік?
Ally slain.
Ти так далеко стрибаєш? Ну, окей. <laughs> Хай буде по-твоєму. О, Грагасе, доброго дня. Я розумію, що ти просто стоїш,
Never award
Rampage.
але, ну, кому це цікаво?
Are you sure?
Middle turret is under attack.
Якщо ти не хочеш битися, то не моя
Save anybody.
Turret lost.
справа. М-м, що їх очікує тут? Та, мабуть, нічого гарного.
Enemy is legendary.
Джинкс?
You have been slain.
<laughs> Вони мене зловили.
Shut down.
В той же час Джинкс просто била кріпів. Моя, моя Джинкс <laughs> просто била кріпів. <laughs> Ой, ну це жах. Що ти робиш?
Enemy killing spree.
Що ти робиш? Ясу, куди ти влітаєш? У них же стани.
Enemy double kill.
О, вони зливаються по одному.
Enemy rampage.
Просто... Жабо, жабо, там зараз дракон прийде. Ну куди ти? Вони всі зараз туди попруть. А навіщо ти ульту кинув? В кого? В кого ти кинув ульту?
Middle turret is under attack.
Mind and body.
Що це було таке? А, навіть, навіть не знаю, як це сказати. Доброго дня.
You have slain an enemy.
Ні, давайте, давайте вже цього разу так не буде.
Double kill. Triple kill.
<laughs>
You are on a killing spree.
Anger
Все-таки, все-таки повинна бути якась нормальна історія.
Shut down.
Та забери вже цього дракона.
Your team has slain the dragon.
<laughs> Бо якось ви дуже розігралися.
Defend yourself.
Я розумію, що моя команда хоче помирати, але все ж таки давайте зробимо щось з Джаксом.
Enemy is legendary.
Де він тут? Добрий день.
Я розумію, що ти хочеш дуже сильно мене вбити.
Never await victory.
Enemy is legendary.
<laughs> О, він нормально такий затанкований.
Shut down.
Чому ніхто не допоміг? От знову двоє бігало. Двоє поруч бігало, ніхто мені не допоміг.
Enemy slain.
Взагалі. Команда просто мрії. Ти думаєш такий, ну окей, ну ви ж тут поруч, ну давайте їх вб'ємо. Ні, вони чекають до останнього.
Ally slain.
О, це буде феєричне, феєрична поразка, я б це так би назвав би. Джинкс, ти його не пробиваєш, ну що ти робиш?
Enemy is legendary.
Ой, ну це капець, що Ясуо? Живий? Еш не зрозуміло, чим займається. Подивись, Ясуо, тут башту
Danger. Turret is under attack.
Do not let your pride
виносять.
Turret lost.
blind you.
О, це просто. Ми, ми зливаємось, як тільки можемо. Що таке? Чого ти лікуєшся? Я ж не натискав лікуватися.
This will be a harsh lesson.
Що сталося? Я не зрозумів, що це було таке, ну окей.
Turret lost is under attack.
О, Шиванна, доброго дня.
You have slain an enemy.
The greatest enemy.
М-м, чи будуть вони підходити? Ну, мабуть, будуть.
Did you miss?
Double kill. You have slain an enemy.
Е, добрий день. Добрий день, я знаю, в тебе вже відкотився стан.
Never await victory.
Enemy is legendary. Enemy slain.
Грагасе, ну без варіантів, розумієш. <laughs> Добре, я піду куплю предмет і спробую відпушити лінії, бо моя команда цього не робить і навіть не збирається навіть близько до цього всього підходити якось.
What and learn. Form before strength.
Ну і піду на дракона, поки Шиванни немає.
Defend yourself.
Все ж таки, е, бонус, бонус від дракона нам, мабуть, знадобиться так точно.
A true master is an eternal student.
Enemy is legendary.
Е, так, мої вже там злились усі. Я сподіваюся, що не всі.
Did you miss it?
Але хотілося б встигнути забрати дракона, якщо вони, вони не знають, де я.
Did you miss
Хоча дуже дивно повинні знати.
Your team has slain the
it? Did you miss it?
Ну,
Elder Dragon.
I will show you the path.
маємо те, що маємо.
A master stroke.
Killing spree.
Доброго дня.
You are on a killing spree.
Джинкс, мабуть, я на тебе нападу.
Double kill.
А, ну і Джаксе.
Mine in
Enemy is legendary.
<laughs> На жаль, я не встиг тебе вбити, але були шанси.
Rampage. Enemy slain. Shut down.
Добрий день.
Shut down.
Did you miss it?
<laughs> Добрий день.
You are unstoppable.
<laughs> Він таки не захотів.
Ace.
A true master is an eternal student.
Не захотів помирати. Я не піду завершувати гру. А, міг би, але не піду. <laughs>
Did you miss it?
Давайте заберемо Нашора.
Attack Baron.
Допоможіть мені забрати Нашора.
Doubt is the greatest enemy.
Ну ж бо, командо, допоможіть.
Attack Baron.
Допоможіть мені вбити Нашора, це ж не важко. Враховуючи, скільки демеджу в нас є. Жабо, куди ти стрибнув? Ти взагалі нормальний? Я на твою допомогу. Та не кидайте ульту на Нашора, ну блін.
Your team has slain Baron Nashor.
Це капець. І з такими людьми я граю, розумієте?
One kind of
You are dominating.
До побачення.
mind and body.
І вони молодці, вони все ще намагаються, намагаються якось зробити так, щоб не програти, але поки що в них не дуже це вдається.
Enemy slain. Ally slain. Ally slain. You are godlike.
Де ти? Де ти, красуне, з крилами?
I will show you the path.
You are legendary.
А я тебе знайшов.
A harsh lesson.
<laughs> Я тебе знайшов. Що ж ти будеш робити? Жабо, не завершуй гру. Не завершуй гру, будь ласка, ми ще не всіх убили. <laughs> Але, на жаль, гра завершилась. Що я хочу сказати?
Victory!
Це було весело. Моя команда тягнула мене вниз, як тільки могла. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар.
In me, Wuju lives on.
Я ем ве пе, як не дивно. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.